Друзі, незважаючи на те, що зараз падає дощ, в мене для вас є одна новина, яка покращить ваш настрій. Це вихідні, ура, прокидайтеся, набирайтеся позитиву. Мене звати Andriy Fertsak, це «Щасливі гроші». Я пропоную вам познайомитись зараз з третьою учасницею, котра готова протринькати 100 щасливих гривень. Знайомся.
Мене звати Юля, я художник. Люблю витрачати гроші на себе кохану, на саморозвиток, на щось цікаве, на різні дівчачі штучки і, звичайно ж, на художні дрібниці, а тож я художник.
Скажи, будь ласка, саморозвиток як художник, то ти маєш на увазі, ти розвиваєшся, що купляєш якісь там пензлики кращіші, дорожчі, якісь фарби кращі, чи як?
Так, фарби і різні такі цікавинки я купляю в художніх магазинах, а ще я ходжу на театральні курси.
Круто.
<laughs> Відвідую такі цікаві різні івенти і запрошую вас, якщо буде щось цікавеньке.
Про це та інше ми будемо дізнаватися впродовж програми. Наразі це твоїх 100 щасливих гривень. На все про все мінімум часу, 4 обов'язкові зупинки, 4 обов'язкові завдання. Ти повинна зекономити якомога більше грошей для того, щоб потім зекономити, виграти 1000 гривень як головний подарунок. Готова?
Звичайно.
Перший конверт, а в конверті що?
А в конверті в нас завдання. Усі мандрівники, туристи чи рибалки мають знати про цей магазин. Трофей у торговому центрі «Скриня». Саме там ти отримаєш своє завдання.
Я розумію, що тобі набагато ближче було там не мандрівники, не туристи, а художники, актори, правда?
Та туристи теж підходять. Я закінчила географічний.
Слухай, ну ти взагалі...
І люблю ходити в гори, активний відпочинок – це моє.
Вирушаємо в торговий центр «Скриня», це є наш улюблений друг, партнер. Чим поїдемо?
Звичайно, трамваєм.
То мені має бути. Друзі, якщо мали можливість бачити, то одна фартова жінка одній фартовій дівчині подарувала квиток за проїзд. Тобто вона зараз їде зайцем, і в неї на рахунку залишається 100 гривень. А ми, як справжні віддані любителі транспорту, придбали два квиточка і робимо цей неймовірний компост. Ай, тримай мене! Друзі, наша перша зупинка – торговий центр «Скриня», четвертий поверх, магазин «Трофей».
Для тих, кому не сидиться на місці, магазин «Трофей». Спеціалізовані товари для туристів, військових та рибалок, а також комфортний і якісний одяг та взуття, створені з використанням новітніх технологій та матеріалів. Тільки у нас є справжній ексклюзив за доступними цінами, захисні окуляри, аксесуари, тактичні пристрої та багато іншого. Магазин «Трофей» для активного відпочинку сотні ідей. Юля, маємо мою руку, маємо 5 пальців, давай загинай по пальцю, розповідай, що повинен мати кожен мандрівник, яку річ він має мати 100%. Давай.
Це зручне взуття, зручний рюкзак, фляга з водою, дощовик, так, підказки, підказки. В кожного це якісь індивідуальні речі, але я би ще радила ножик з собою мати.
Супер, ну і, напевно, шосте хороший настрій. Ілля, привіт, радий вітати.
Добрий день, вітаю в магазині «Трофей». До речі, все, що було перечислено, можна у нас придбати по невисоких цінах. І в мене ось конвертик, це твоє перше завдання, тримай.
Зроби комусь креативний, приємний сюрприз, витрачаючи не більше 20 гривень. Я люблю сюрпризи.
Друзі, на все про все 5 хвилин не виконує завдання Юля з її рахунку мінус 5 гривень. Зараз на рахунку у нас 100 гривень, ми починаємо. Пішли. Друзі, ми почали, час пішов.
Дайте, будь ласка, якісь дешеві стрічечки.
Що зі стрічки буде, який подарунок? Що зробиш?
Якийсь цікавий бантик.
А от тобі ще подарували гудзик.
Однісіньку квіточку.
Покажи, що маєш.
Це все на камеру.
Ти хочеш хлопцеві подарувати цей бант?
Так. І ще гудзичок. А він світиться вночі. <laughs>
Друзі, ми завдання виконали, зробили креативний подарунок хлопцеві, котрий там сидів такий в бантику салатовому.
Він світиться, це неоновий бантик, це не простий, а окремим аксесуаром слугував гудзик, це на випадок, якщо в нього відірветься його гудзик. <laughs>
Лови другий конверт з другою зупинкою.
На те він і креативний.
Ти давай зачитуй.
Скажіть чіз. Ми всі знаємо, що сиру забагато не буває, і дуже любимо отримувати чергове завдання у магазині «Щасливе мишеня». Вперед за перемогою.
Магазин елітних сирів, «Щасливе мишеня», Староєврейська, 21. Вирушаємо туди. В тебе 90 гривень на залишку. Поїдемо таксі.
Ні, звичайно, що ні. Ми знову ж таки поїдемо трамваєм.
Увага, увага, шукаю учасницю, яка буде катати мене і вас тільки на таксі. Якщо ти така, то дзвони, покатаємося. Пішли.
Уху! Слухайте, здійснилася мрія, я вперше буду їхати цим новим трамвайчиком. Поїхали з нами. Гоу.
Мрії вони такі.
Хотіли трішки покататися новим трамвайчиком, але все ж таки повертаємось в реальність. Заходимо. Я не здивую, що в тебе на рахунку 90 гривень.
Так.
А що це було?
Це я підійшла до хлопчика, він був такий милий, і він погодився купити мені квиточок.
Ти хоч номер телефону йому залишила свій?
Він казав, що ми потім розберемося.
На цьому програма завершена. <laughs> Там пішли розбиратися, ми поїхали далі.
Опа.
Як пахне! Такий чарівний аромат може мати тільки сир. Справжній голландський сир від магазину «Щасливе мишеня». Тут ви станете справжнім сирним гурманом. Ніжний брі, класичний молодий сир, благородний сир трьохрічної витримки, сири з трюфелем, базиліком, кмином, горіхом та перцем. Влаштуйте собі щасливе сирне життя у магазині елітних сирів «Щасливе мишеня». Сирна зупинка, сирне завдання, друга зупинка, Староєврейська 21, магазин елітних сирів «Щасливе мишеня». Привіт!
Привіт, Андрію, привіт, Юля. Раді вас вітати в нашому магазині елітних сирочків «Щасливе мишеня». Юля, як сьогодні ваше перше завдання?
Це було дуже інтенсивно, непередбачено і креативно.
Вона в шоці насправді.
<laughs> Рада за вас, Юля. Вручаю вам ваше наступне завдання. Бажаємо вам успіху у виконанні і будемо раді вас бачити у нас ще.
Дякую, Марія. Тебе тут же сиром піддобрили.
Чим темніший сирочок, тим він кращий.
Серйозно?
Більша витримка.
Не знав. Давай.
Зробити фото з 5 чоловіками, яких об'єднує один елемент – окуляри.
Що це було?
І подаруй їм щось, витрачаючи до 10 гривень.
На все про все 5 хвилин не виконує наша учасниця завдання. За 5 хвилин ми робимо штраф мінус 5 гривень зі загального рахунку. На рахунку в тебе 90.
Гривень.
Друзі, якщо ви тільки до нас доєдналися, це проект «Щасливі гроші». У нас учасниця Юля виконує завдання. Вона повинна сфотографуватися з 5 чоловіками, яких об'єднує один атрибут – це окуляри. Крім того, вона повинна подарувати цим чоловікам подарунок. Натомість це буде що?
Сірники. Кожен мужчина повинен розпалювати вогонь в домі і взагалі полум'я пристрасті. Такий.
Що? Але говорити ти вмієш. На все про все 5 хвилин, виконуєш завдання, мінус 5 гривень з твого рахунку. Все, ми почали. Go!
Будь ласка, це для телебачення. Будь ласка, ви в окулярах.
А що сталося?
Я вам подаруночок, а це для телебачення. Тримайте. Які ми гарні, дякую. Селфі, тримайте, це вам подаруночок.
Звичайно.
Дякую дуже.
Дякую.
Це вам селфі. Тримайте, це вам подаруночок.
Сірникам.
Дякую, дякую.
Це скільки нас? Троє людей, ще двоє і ще трішки часу.
Є, дякую.
Я перепрошую. На годиннику вже більше ніж 5 хвилин. Штраф мінус 5 гривень з твого рахунку, тебе скільки на залишку? Зважаючи, що ти купувала сірники.
Так, мінус 5.
Сірники скільки коштували?
82,5 у мене. Останній місяць осені має бути яскравим, шаленим і незабутнім. Виграй 1000 гривень.
А десь тебе вже очі заблистіли, вже тисяч...
Ну, це якась компенсація за цей мужчина.
Вона вже бачить тут 1000 гривень в себе в гаманці.
За своє вміння витрачати гроші. Отримай наступне завдання у центрі Леодерм.
Дерматологічний центр «Леодерм», проспект Червоної Калини, 29А. Це і наша третя зупинка. Вирушаємо туди, чекаємо маршрутку. Друзі, тут знову фарт ходить біля нас, адже цей мужчина, котрий стоїть по ліву руку від вас, пригостив проїздом безкоштовним учасницю Юлю.
Юлю.
Дякуємо вам. На рахунку залишається 82 гривні і тих таких маленьких 50 копійок.
Бути красивою, бути щасливою, бути здоровою. Ось про що мріє кожна жінка. А Леодерм допомагає здійснювати ці мрії. Лікування шкіри у кваліфікованих дерматологів, а також новітні процедури для краси. Радіоліфтинг обличчя забезпечить комплексну підтяжку та омолодження шкіри. Безопераційна ліпосакція допоможе позбутися зайвих жирових відкладень на стегнах та животі. А лазерна епіляція позбавить зайвого волосся. Інноваційні технології та кваліфікований персонал для того, щоб ви були задоволені собою. Леодерм. Красивою бути легко. Друзі, місце, де завжди можна зробити собі чи для себе красу, це і дерматологічний центр Леодерм, проспект Червоної Калини, 29А. Це і наша третя зупинка, твоє третє завдання і наш третій конверт. Привіт.
Привіт! Юля, це ваш конверт з новими завданнями. Бажаємо вам перемоги.
Дякуємо, Леодерм. Відкривай, зачитуй.
У листопаді всі студенти відзначають своє свято. Твоє завдання – зробити 5 студентських канапок і пригостити ними студентів на вулиці. Ліміт 25 гривень.
На все про все 25 гривень, на все про все 5 хвилин часу. Не виконуєш завдання, з твого рахунку мінус 5 гривень. Я за тебе не переживаю, з тобою кулаки не тримаю, бажаю тобі програти.
О, Андрію.
Я жартую. Вирушаємо, шукаємо студентів, готуємо бутерброди, пригощаємо. Якщо снідаєте, вам смачного, пішли. Ти просто, я думаю, ти просто можеш попросити, щоб це зараз було тут, а ти собі ще щось купиш, підеш сюди, але попроси це панусю.
Так, 6 є. Та, я... Так, можна до вас підійти, я ще куплю якусь там намазяйку.
Добре, добре, добре.
То ми ще вас будемо.
Є, дрібненькі, є.
Так побільше давай, знаєш.
Я розрах.
А панусю за паштет нам дала гроші?
Дала. Я вам ще дам кабачки відкрию, хочете наверх наложіть.
А можете, так?
Та може я зможу пригостити, я маю закатані кабачки.
Це би було дуже добре.
Зараз я візьму з сусідки, попросіть моєї сусідки той, відкривачку.
Добре. Добрий день. Тут ваша сусідка просить відкривачку, щоб ви позичили їй. Розумієте, такий стіл накривають справжній банкет для студентів. Так що, студенти, з прийдешнім вас святом. Сьогодні будемо зараз шукати вас і пригощати вас смачними канапками.
Пане Василь, дякую, дуже вам дякую.
Це пане суддя. Передайте вітання комусь зі своїх близьких.
Ну та всім передаю вітання своїм клієнтам, що більше заходили і хліб купляли, нашу продукцію брали. Я дуже вдячна їм за те. Я їм дуже дякую за те, що вони до нас приходять.
Як вас звати?
Пані Віра. Є постійні клієнти, які нас люблять.
Друзі, дякуємо пані Вірі, вважайте.
У нас хліб дуже смачний є, господар серйозний.
Дякуємо, пані Вірі. Дякуємо.
Так.
Час пішов, 5 хвилин на все про все. Пані Віра, дякуємо, смачного па.
Та який студент? Школярка. Яка школа?
36-та.
36 школа, привіт.
Привіт.
І що я маю за робити?
Просто візьміть і з'їжте, а потім, будь ласка.
Ні, дякую. Я не хочу, я не голодний.
Це не чесно, тут нема нікого.
Ні, вже ні.
Ви що, студентка?
Ні, є.
Хто студенти тут?
Колись був студентом, рік тому.
Колись.
5 хвилин на годиннику стоп час.
Боже, їм суші подавай.
Друзі.
Смачні кабачки від пані Віри. Hello! Ола!
Hello.
Bonjour!
Чао.
Чао! Навчись розмовляти різними мовами з Центром іноземних мов «Престиж». Саме там ти отримаєш своє щасливе завдання.
Останнє завдання ми отримуємо на Дудаєва 2, другий поверх, Центр іноземних мов «Престиж» Лілії Хавалко. Ліля, команда, чекайте нас, ми вирушаємо до вас.
Ми до вас.
Мовних шкіл багато, а «Престиж» один. Центр іноземних мов «Престиж» Лілії Хавалко запрошує на навчання, вивчення англійської, німецької, польської та інших мов. Унікальна комунікативна методика та повне занурення в мовне середовище. Центр іноземних мов «Престиж». Вивчайте мови з нами. Дудаєва 2, другий поверх, Центр іноземних мов «Престиж» Лілії Хавалко. Радий знову бачити, радий вітати. Ну, знову я завжди отак виглядаєш.
Thank you very much. Hello, Andriy. Hello, Yulia. Welcome to Center of Foreign Languages Prestige. Are you learning any foreign language?
Yes, of course. I learning English and I know Polish language too.
Very good. В Центрі іноземних мов «Престиж» ви також можете вивчати іншу іноземну мову. І ми даруємо вам сертифікат на безкоштовне навчання у нашому центрі.
Лови безкоштовне навчання, де там урок, не урок, одним словом, вся інформація є на сертифікаті. Центр іноземних мов «Престиж». І основне, найголовніше.
Ми також даємо вам ваш конверт з завданням.
Тримай.
Дякую, дякую. Конкурс «Твоя домашня тваринка».
Є?
Звичайно.
Хто?
Шиншилка.
Ну, як звати?
Біпа.
О.
<laughs> Завдання зробити яскравий аксесуар для мініатюрної собачки і подарувати його у парку господарю цієї собачки. Побажання витрати не більше 15 гривень.
А це не обов'язково має бути парк, це може бути проспект Шевченка і вулиця Дудаєва, де є центр іноземних мов «Престиж». Одним словом, де хочеш. Скажи thank you, teacher, що там?
Thank you very, very, very much.
Bye.
Bye-bye.
Юлі, що придбала?
Такий цікавий капелюшок для гламурної собачки.
Будемо сподіватися, що ти знайдеш зараз гламурну собачку. Якщо що, значить не гламурно 100% десь побачиш. На все про все 5 хвилин не виконуєш завдання з твого рахунку мінус.
5 гривень.
Тебе на рахунку зараз скільки?
57 гривень.
Ні.
Так, 56,70 копійок.
56 гривень. Сад. Ну, час пішов. На балконі. 2:25. 20 секунд до завершення. Ми з тобою зробили такий справжній марафон. Фу, слухай, я ж втомився.
Та, собачка.
Ну, знаєш, яка фішка цього всього, який плюс? Те, що цей капелюшок піде твоїй шиншилі.
То я тобі...
Чи тебе він шиншил?
Ні, вона дівчинка.
Ну і 5 гривень з тебе.
Їй краще би корм, що їй цієї цяцьки? Їсти тваринкам треба.
Не знаю, нехай тішить тебе і твоє око. На годиннику стоп час, завдання не виконано, і 5 гривень вирушає в банк щасливих грошей. Друзі, для себе поза кадром я дуже багато дізнався про Юлю, чим вона займається, яке її хобі. Насправді дуже цікава, дуже талановита людина і людина, котра за день може зробити все, починаючи від курсів, закінчуючи викладанням, малюванням і там хендмейдом. Ось там, подивіться, подивіться, все, не дивіться. Юль, тепер від тебе кажи щось.
Я неймовірно задоволена та знайомством з тобою.
Не хвали, не хвали мене, не хвали.
Ти мені сьогодні приносив успіх, але ти коли ти сказав, давай програй, і ти відвернув від мене фортуну.
Я просто хотів, що ти набагато більше емоцій отримала.
Та, я їх отримала.
Я сподіваюся, ти їх отримала.
День був просто неймовірний, шалений, енергійний, купа емоцій. Я просто вау! Це все, що я можу сказати.
Вітання!
Вітання. Вітання. Передаю всім своїм знайомим, які мене знають, друзям, мамі, татові, бабці, біпі.
То шиншила, пам'ятаєте?
Та, шиншила. Своїй театральній школі. Та. Своїм англійським курсам теж.
Ну і на рахунку 52 гривні залишилося у тебе. Ти є третя учасниця місяця листопада. Дякую тобі велике, бо приємно здивований всім, чим ти займаєшся і не тільки.
І ще я запрошую тебе і твоїх друзів на екскурсію Львовом.
Класно, друзі, до речі, львів'яни, проведіть собі теж екскурсію Львова, тому що досить розглядати бруківку, дивіться краще вверх. Дякую тобі. Все, па!
Друзі, не сидіть вдома, шукайте пригоди, вирушайте кудись, подорожуйте і просто насолоджуйтеся життям. Це проект «Щасливі гроші», мене звати Andriy Fertsak. Якщо бажаєш стати учасницею, телефонуй 297 7770 або заходь у соціальні мережі, пиши мені, ми неодмінно з тобою побачимося. Знай, що гроші – це є шосте відчуття, яке надає можливість насолоджуватись тобі п'ятьма іншими. Бувайте здорові! Па!